Вітаю, друзі! Ось приїхав з барахолки, купив за 10 євро у марокканця таку магнітолу. Saitronic. Це Hongkong. Хороші діапазони в нього, два коротких від 2,2 до 22, дуже широкий. Ну, є тут точна настройка, ось настройка, вона теж працює. FM стерео, магнітофон стерео, ну і середній АМ. Ну і такий він трошки, дивіться, грязний. Але він комплектний, що мені понравилось. Антенна навіть є. Ну, там у нього ще одна було за 10 євро. Японське, ну теж якась фірма неізвісна. Але там антенна сломана, я вже щось не хочу з цими антеннами займатися. І тут ззаді він комплектний, дивіться. І, казалось би, після грюндіків супер-супер складних отакий апарат. Ну, він теж хоче жити, правильно? <laughs> Давайте повангуємо трошки, що з ним буде. Я думаю, що він запуститься, магнітофон не буде робити, як завжди, пасік. Ну, може, треба буде почистити оці регулятори. І переключатель. А де переключатель діапазону? А, вон там. І переключатель діапазону. А може, він заработає. Це работає все. Кабель в мене готовий, отакий тут. Давайте включимо і попробуємо, що буде. Так, кабель підключив, громкость на мінімум. Давайте включимо, ну. Оп, щось тут за. О! FM. У мене FM. Без антени. Ой-ой-ой. Ой, щось тут нехорошо він звучить. Стерео то загорається, то ні? Це що це? А, 107. Прикольно, це які? 96,9, наверное. А стерео не горить.
АМ.
Sí, pero, o sea, ya no era pan con chocolate, sino que untabas la nocilla, que bueno, tenemos dudas sobre la cantidad de chocolate que tiene la nocilla. A ver, ¿tú eres laminero? ¿Te gusta el chocolate?
No, no soy especialmente, no me disgusta, pero el chocolate de la taza, por ejemplo.
Два канала. Дивіться, магнітофон працює. Ну, щось трошки тяне, ну. Ладно. Один канал тільки робить. Цей не робить динамік. І на radio, і на магнітофоні теж. І шелестять оці. От бачите, одного немає. Да. Да, девіація. Ну, я удивлен, що магнітофон работає. Да, один канал не робить. А тут показує два канала. І FM стерео не загорається. Я схему на нього не знайшов. Взагалі про нього нічого немає. Наче його й не було. Для приколу от почистив цю частину, як вона виглядає. І от не чищена. Такі ручки. Тут грязь. А тут почищена, дивіться, вона як нова. Це було зелене, я думав, що не очиститься, очистилося. Клас. Давайте розберемо. Ось так воно знялося. Ти диви, тут динаміки настоящі піщалки. Ось ця штука відламалася отсюда. Так. Динаміки, я говорив, дивіться. 10 Вт піщалка, 8 Ом. Настояща піщалка, не така ото п'єзо. Оце. А, це, мабуть, просто роз'єдналось. Дивіться, відірвались всі оці стойки. І ця. Я думаю, що його ще не відкручували. І от дивіться, теж. Цей магнітофон ще не розбирався. Ну, от пасік якось, да. А вам не кажеться, що це отак должно? Ну, ух ти. А це що за тонвал, дивіться. Не зря він ото, як вона, девіація. Тут втулки немає.
Куди ділась? Де втулка? Зараз роздивимося. Мікросхема одна на два канали. Чого один не робить? Я не думаю, що в мікросхемі один канал вилетів. Ну, так, ну, в мене не було ще такого. Дивіться, що обнаружив. Вона робила. Я її вибрав, там було дві чи три даже магнітоли сьогодні на базарі. Я її вибрав, бо вона якась, ну як сказати, якісна і ціла. А от що це за... Це мені непонятно. Ну, зараз що знайду, покажу. Підняв магнітолу і знайшлась втулка. Слава Богу. Дуже багато часу пішло на те, щоб ось встановити ці всі, які одірвалися, вставки, втулки такі. Прийшлось сверлити у них 2,5 дирочку. І ось таким клеєм я всі заклеїв. Я їх перший, хто відкрив, і вони всі одламалися. Ну, так не повинно бути. Та, значить, там різьба, ну, нарізали її на заводі, закрутили з цим апаратом один раз, а розкрутить вже ламається. Ну, все, вроді, і це я восстановив мікроліфт. Хай сохне. І тут стекло було відклеєне, теж заклеїв. Ну, тут можна сказати типічна схема. ЛА 1210, знайома мікросхема нам. Це Sanyo. Мікросхема ПЧ. А це, мабуть, УКВ і стерео. Ну, побачимо, прийомник. Типічна схема, нічого тут не буде такого. Ну і далі от мікросхема виходна. Треба оці електроліти провірити. 1000, от два. Лівий, правий канал. Або може ще десь в оцих комутаціях десь немає контакту. Ну це взагалі ось електроліт головний. Зараз відкрию, подивлюсь, що він там от паявся. Ось так він. Він просто не припаяний, дивіться. Болтається собі. Зараз випаю, залудю нормально оці провода. Ну і провірю його. Все запаяв, тут все красиво.
Дивіться, як знімається приймач. <laughs> Вместе з вернером і з цією шкалою, і з індикатором. Ні, ну що, прикольно, я думав, як вони придумали. Ну, це хорошо для ремонту. Ось електроліти. Один на 1000 і другий на 1000. От вони. Я провірив, вони хороші. Я так і говорив зразу, або електроліти, або контакти отут. Ось дивіться, один динамік, другий. Допустимо, оцей електроліт, от роз'єм, вам видно там, я не подивився. Да. Оце роз'єм, один динамік і другий. Дивіться, один динамік іде на цей електроліт, а цей динамік не йде на цей електроліт. Ось оцей електроліт приходить от на цей роз'єм, і отут немає контакту. Ну не йолки-палки. Так, зараз два канали, все нормально, але FM стерео не загорається. Дивіться. Тільки на цьому каналі і то, ну, нестабільно. Треба провірити, там є один регулятор. Пілот сигнал підстроїть. Ось він. Один тільки. Давайте попробуємо. Ні. Не работає. Ні, нічого не допомагає. Значить, треба провірити ці електроліти. 0,33 і так далі. Зараз прийдеться знімати цю плату знову. І треба все-таки, мабуть, пасик поміняти. Я не поміняв пасик. Дивіться, що він робить, як він стартує. Play нажимаю.
Мушу світи час залишити нас разом ми зупинитись одразу для нас є. Твоя глибина відчиняє щось таке у душі. Вище небес, рідніше землі.
Я щось не поняв тут.
Описати не вистачить.
Ладно, зараз поміняю пасик. Поміняв пасик. Дивіться, тепер стартує
Любов дає нам надію.
як надо.
Я відчуваю світ.
Поміняв електроліти підозрілі, да. Але нічого не змінилось, нема. Хоча слухаєш, то воно стерео. Не загорається це.
Щось не то. Оці фільтра інтересні. Вони стоять на лівий і правий канал. Я так поняв, це вони очищають від пілот сигнала 19 кГц. Але я тут все по осцилографу пройшовся по всіх ножках. Я ніде не бачив цього пілот сигнала. Значить, щось тут ще я не знайшов, значить. Надо ще копати. Щось там є. Ось таку підсвітку я зробив для касети і для radio. Шкала така, як лампочки, типа. У мене там нові світодіоди появилися, я зараз покажу. Цей раз я примінив ось такі. 38 мм вони зелені, вон там його видно. Він отут ззаді оцієї таблички. Вон його видно. Ну і два таких отут. Такі вони гібкі. Оці. Ну, вони дуже дешеві зараз. Зараз вони є довші. Ну, наприклад, один можна на всю шкалу прицепити. Але я ще не купив. Ось без касети виглядить отак. Я так і хотів, щоб воно світило на касету. Ну і шкала тут, дивіться, нормально. Ну, тільки із стерео треба ще щось розібрати. Нормально. Синього немає. Ярослав буде довольний. Ну, я считаю, хорошо получилось. Ну і звучить він. Він хорошо звучить, но стерео. Стерео надо зробити. Я не розумію. Мені думається так, що слабий сигнал. Вже антенна тут на всю, чувствительність мала. Що не роблю, ні. Ну і нема схеми від нього. Взагалі його немає в інтернеті. <laughs> Дивіться, як він робить на КВ. Це не Philips той мощний.
Chida mukwe mukwe ari badia kubyana be.
Ні, ну є станції, бачите. Але тишина, нема шума ефіра. Отак він робить. Ну, може, ще чувствительність треба, транзистори провірити. Щось мені не нравится, не должна бути
9 mois, c'est quoi la différence?
C'est pas
така чувствительність.
la plus grande.
Ну, в паузах нічого не чуть, бачите?
Ну, це 40 метрів, 7,5 це верхній діапазон. Тепер перший. 2,2, 2,5, 3. Ну тут треск должен бути. А його немає. Аж тут от десь починається 40 метрів. Ну, АМ.
¿Cuánto queda en Gijón, David?
АМ теж. От перериви, бачите? Шума немає ефіра.
Incluidas las relaciones deportivas.
А станції є.
Eso habría impedido
Оце те, що я розказував.
en la Vuelta Ciclista a España. Lo que pasa que la gente está teniendo el gobierno en todos.
Це невисокого класу. Ні, не вистачає чувствительності. Антенна на всю витягнута. Ну, завтра ще подивлюсь. Ось приймач, і я хочу поміняти транзистори. Тут стоять 2 SC 90 9018. Я попробую його, ну, випаяти і заміряти, що з ним не так. Але це не дуже просто. Прийдеться знімати оцю штуку. Тому що транзистор дуже близько коло цієї нитки і може просто перепалити цю нитку, і буде ще хуже. Тут треба заклеїти скотчем трошки і зняти цю в сторону відвести, щоб я міг випаяти ці два транзистора. Ось дивіться, тут все просто. Оказується, приймач не такий крутий, можна сказати, дуже простий. Один транзистор — це гетеродин на FM, і вон там ще один УВЧ. Два транзистора тут. І третій ось. Вон там є теж транзистор на це гетеродинний смеситель на середній, короткий один, короткий два. Ну, ось входний контур коротких один, входний контур коротких 2. І це три гетеродина. Середній, короткий один і короткий 2. Без УВЧ. Далі йде мікросхема. Ну і все. На FM виход на цю мікросхему. Стерео тут робиться сигнал. Ніяких керамічних фільтрів, нічого немає. Тут три контура на АМ, от, і три контура на FM. Ніяких керамічних фільтрів, ніякої избирательності повишеної. Ну, дуже все просто. Отак він і робить.
Ну, я думаю, що це чересчур слабе усилення. Якщо немає усилення, то треба шукати у вхідних частях, вон там УВЧ. Попробую його замінити. Ну, це така теорія, а там на практиці подивимося. У мене є транзистори, от. Цілий мішок 9018 з буквою Х. У них більший коефіцієнт усилення до 150 і гранична частота у них 1100 МГц. Вони спеціально розроблені для тюнерів. Ось я так заклеїв, щоб не розсипалася нитка. Ну і випаяв перший транзистор УВЧ. У нього должно бути 72 108 коефіцієнт усилення. У нього 77. О, ну, як би сказати, в пределах. Але я зараз візьму оцей, подивлюсь, які параметри в нього. Ну, показує, що цілий, все нормально. І ось цей транзистор із мішка цього 122 показує. Ну, максимум він може показати 148. Ну, це нормально. Ну, я все рівно поміняю його. Це гетеродин смеситель. Дивіться, ще, ще менше. 69. Оце вже за пределами. Він виходить там 70, 75 мінімум. У нього 69. В нього 72 108, я подивився зараз. 72 108, а тут 68. Якось з годами вони теж як лампи, падає у них коефіцієнт усилення. От він показує, що ісправний, а у коефіцієнт усилення вже виходить за пределы. Так, на FM два транзистори я поміняв. УВЧ, смеситель і гетеродин. І ще один такий же самий транзистор стоїть на АМ. Тут всього три транзистора в прийомнику, остальна мікросхема. Ось він. Так як важко сюди долізти, краще його теж випаять і провірити. Ось транзистор АМ 72 108. Він в пределах 83 коефіцієнт усилення показує. Ну, його дуже трудно доставати, он там він. Все рівно я його заміню. Ну, транзистори я замінив. Тут три штуки всього, я сказав. Далі дві мікросхеми і все, дуже простий прийомник. Ну, це була теорія така. Зараз побачимо на практиці, що поставимо його в приймач і провіримо. Нічого не змінилось, немає. FM не загорається. Хоча музика, тут переключаєш стерео моно, то чувствується, що стерео. Ну, все рівно Так не должно бути. Зараз прострою. Ну, треба після заміни транзистора простроїти його.
También incluye la segunda fiesta del Mayor, con actividades como bingo, baile y espectáculos, la novena Feria de Autores y Autoras de la Vega Baja Villa del Moradí, la entrega de premios literarios y fotográficos.
Дивіться, я його простроїв, зараз чувствительність отлична. А FM стерео не загорається. От дивіться по діапазону.
Cierto, en el
Convierte tu testa.
De Naturgy.
Hasta 30. Días que no te veías trabajar.
Como el que Samuel.
Тут станції раніше не було.
Es que vivan los cambios.
Оце.
Más info en
А нема. Стерео нема. Значить, щось з цією мікросхемою. Так, тихо. Ну, поки що не знаю, ну чувствительність виросла. Да, я підстроїв тут контура. От я вже скачав даташит на цю мікросхему, зробив точно по схемі все. От я вже поміняв конденсатори такі, як по даташиту. Починаю розбиратися з цією мікросхемою. Тут вона странно працює, вона не так, як у всі. Дивіться, 76 у неї кілогерц ВЦО, ну, гетеродин внутрішній. Потім пішли ділителі, і отут має бути на 12-му виход 19. Його немає. Ось тут. На 19 кГц його немає тут. Потім, що я вияснив? Оцей резистор, ось він, да? Він регулює якраз отут стоїть, можна сказати. Ось цей вивод 16 регулює частоту. І оцей резистор, оце йде на масу, а отут показує 6 мегаом. І от що показує резистор на 5 кілоом. 66, щось таке. От де собака зарита. Зараз в мене є тут на 5 кілоом. Ну, вони не такі. Ось резистор писався, все нормально. А це якийсь странний, треба подивитися його під мікроскопом. Дивіться, наче ось тут немає оцього чорного слоя. Вон, тільки ошмьотки з цієї сторони є. Може, це так кажеться, ну не знаю. Він не дзвониться. Він не 5 кілоом. Дивіться. Все заработало.
12 вывод. Отлично. Вот вам неисправность. Така резистор був неісправний, не запускався той генератор. Поки не розкопав, як вона працює, оця мікросхема. Вона дуже сложна, я впервые з нею стикнувся. Обично Саньо там ставлять другі типічні мікросхеми. А це не Саньо, а NEC мікросхема. NEC. От така. Ну нічого, саме головне, що я знайшов. Зато по ходу я <laughs> увеличив чувствительність на FM. Зараз всі ну, забито станціями. І на АМ поміняв транзистор, там теж. Ну, там треба ще підстроїти на КВ. Вечором послухаємо, що там буде. Дивіться, начистив морду я йому. <laughs> Він вже оці панелі покрашені. Там за ними помито, бо там було. І отут були якісь приклеєні от по бокам промокашки такі. Я приклеїв такі чорні бумажки, і лучше смотриться. Ну і сітки покрасив. Пам'ятаєте, вони були покоцані. Такі якісь. Зараз все отлично. А ні, от є. От ёлки. Ну це я підкрасив. Вона ще не висохла. У неї прекрасний вид цієї магнітоли. Ну і ціленька, все. Ну і підсвітка писалась, а магнітофон теж. Все, я зробив його. Така вроді проста магнітола, а ну, коварна була неісправність. Ну, ще вечором послухаємо КВ. Як він робить на КВ, так само. Нічого.
Surexploité et pour la pêche.
Ну, взагалі-то ще рано. 30.
Bu geceden başlayıp
Ну, станції є, да. Ну, нічого видаючогося, якби. Ну, ви ж бачили, там прийомник такий собі не Нічого там немає, він дуже простий. От. Це radio для таких, не для професіоналів, не для тих, хто розуміє в radio. <laughs> От. Работає, работає, станції є, на АМ теж є. Чо ти хочеш? Які претензії?
1.300 agentes para el máximo responsable del operativo.
Работає. Ну, не так, як Philips, той самий крутий. Там на середніх було, блін, як на FM у нас. І ще одне, от, дивіться, напечатав для ВЕФа. У мене не було переключатель, ручку переключателя діапазону на 3D принтері. І ще для цього radio, от в мене є такий, це донор, я з нього кришку забрав, а він все одно робить. Там ще пружини забрав, магнітофон робить. Ще отаку ручку зробив. Ну так, пробую, учусь на 3D принтері напечатав. Так що дуже корисна штука, вон там він. Ну, вже вийшло відео, так що можна показати. Оце таке radio, така магнітола, ну, вона красива, підсвітка хороша. Ну, от. І, ну, прийомник, я ж кажу, не дуже я ним задоволений. Але він працює. Ну і вона красива. Красива і хороший звук у неї. Як не странно.
Cientos de compañeros y todos coinciden en lo mismo.
Вроді динаміки в неї такі невеликі. Вона звучить лучше, ніж Саніото здорове, із здоровими динаміками. Добре, дякую, що були зі мною. Давайте, друзі. До наступних проєктів. Пока.